Звертаюсь до учасників Української військової організації та українців. Українці, збираємося в місію та повертаємо наших героїв на батьківщину. Достатньо Україні бути жертвою, достатньо бути ставкою в чужій грі. Нам треба повернути наших героїв на нашу землю. Нам потрібен дух перемоги, нам потрібен незламний приклад для наших дітей. З Нідерландів ми маємо повернути Євгена Коновальця, з Німеччини гетьмана Скоропадського, лідера ОУН, Бандеру, міністра УНР Дорошенка, з Франції головного отамана Симона Петлюру, Полікарпа Сікорського. З Румунії нам потрібно знайти і повернути Івана Мазепу. З Сербії Діонізія Наради і багато-багато інших героїв зі всього світу. І нарешті, коли ми переможемо цього паршивого агресора, з Росії обов'язково ми повернемо Петра Дорошенка, письменника Гоголя, поета Бодянського, генерала нашого переможного Дерев'янка, який підписав акт капітуляції Другої світової війни, і співака Козловського. Ми всі, українці, мають покоїтись на пантеоні героїв на Аскольдовій могилі і навчати наших дітей, нашому роду, нашому незламному духу і перемоги українців. Хай живе нація! Слава Україні!